Вулицями міст Донбасу, підконтрольних Україні, бойова техніка не пересуватиметься. Якщо їздитиме, то іншими маршрутами, заявив очільник Донеччини Олександр Кіхтенко. У Костянтинівці він провів нараду із силовиками. Тим часом правоохоронці встановили ініціаторів масових заворушень у містечку, які спалахнули через вчорашню ДТП. Про це новинам Першого повідомив керівник обласної міліції В'ячеслав Аброськін. Напередодні він приїхав до Костянтинівки переговорити з протестувальниками, які вимагали покарати військових. До вечора люди таки розійшлися. Міліція міста несе службу у посиленому режимі.
Никаких массовых беспорядков в городе Константиновке нет. Стабильная обстановка, люди работают, находятся на своих рабочих местах. Проводились беседы с лицами, которые пытались дестабилизировать обстановку. В основном это молодые люди от 18 до 30 лет, которые уже были подогреты алкогольными напитками. Большая часть лиц, которые принимали участие в массовых беспорядках, установлены, проводятся следственные действия, документируются, собираются доказательства их причастности к массовым беспорядкам. Задержаны уже люди, которые непосредственно принимали активное участие в этих массовых беспорядках.
Масових безладів у прифронтовому місті не буде. Міліція не дозволить використати ситуацію проросійським сепаратистам, заявляє радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Каже, винуватців ДТП судитимуть найближчим часом. Суд буде відкритим. Справу контролює головний військовий прокурор Анатолій Матіос, який зараз теж у Костянтинівці.
Слідчі Головної військової прокуратури виїхали на місце, встановлені всі основні свідки. На даний момент затримано двоє військовослужбовців, один з них командир, один рядового складу, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні цього ДТП, тобто вчиненні злочину.